Просто останавливали фуры и деньги снимали, я так понимаю. Сейчас, может быть, они стесняются. Вот у меня такое мнение. Может быть, они не выполняют план. Вот. Может, это кого-то не устраивает. А то, что проверяют подозрительный э, транспорт, спасибо. Мне так спокойнее.
Представьтесь, пожалуйста.
Галина, одесситка.
Фамилия?
Скейрис.
А кто-то, кто именно стоит на блокпостах, может сказать? Вы стоите на блокпостах?
Я в штабе, да, я в штабе работаю.
Я стою на блокпостах.
Вы стоите, да?
Да, вчора стояв точно. Одесит.
Не-не, вот так вот хорошо. Отойди, пожалуйста.
Василий, Вась, блокпоста ж ты у нас?
Не-не-не, подержи, пожалуйста.
Да, я с блокпоста.
Поменяйте человека, пусть подержит.
Да ничего, ничего страшного.
Не, нормально он стоит.
Ребята, давайте все отойдем подальше.
Нормально,
Давайте назад. Можете к нам подойти сюда вот?
Да, будь ласка.
Подержи, пожалуйста.
Не зніму. Там ми вчора стояли на блокпостах з вісімнадцятої до двадцять четвертої години. Село Котов. Помагали міліції виконувати її службові обов'язки. Так, перевіряли, допомагали перевіряти, що завозять в нашу Одесу. Щоб не завозили зброю, не завозили заборонені предмети і наркотики і тому подібне. Все, що могли, ми міліції допомагали. Ось вам, будь ласка. Ще які питання?
Після цього випадку ви продовжите стояти?
Звичайно, продовжимо. Але будемо вимагати що? Зброї, захисту і правильної організації. Самі це все зробимо. Ще які питання? Живу на проспекті Шевченка. Ще які питання?
А чому ви сьогодні тут прийшли? От що ви хочете попросити у міліції?
У міліції, щоб повиганяли тих міліціонерів, які не будуть захищати Україну. Тому що вчора зупинили лейтенанта міліції Путіна, який сказав, що я буду захищати свою сім'ю і свою Одесу, а Україну він захищати не буде. Я нагадую, ви дали клятву українському народу, захищати український народ. Ні, я за федералізацію. Оце була відповідь лейтенанта міліції Путіна. І таких багато. От тут ще є полковник міліції Запорожцева Галина, яка теж заявляє, що вона буде, чекає російських військ. Почитайте в Твіттері, почитайте в інтернеті, що вона пише. Полковник міліції Запорожцева Галина. Це ж вона звідси, вона тут викладала в нашому університеті, я її добре знаю. А тепер вона заявляє, що Україну вона захищати не буде, тому що влада незаконна. Як це називається? Тих міліціонерів, цих полковників, лейтенантів, їх повиганяти треба. Тому що вони нам в спину будуть стріляти. Ще які питання? Яку зброю? Цікаве питання.
Я думаю, по крайней мере, хоча б холодну зброю травматичну на перший, на перший раз, а там побачимо. Да, міліціонери стояли з вогнепальною зброєю, да, вони могли нас прикривати. Це правильно. Ще які питання?
Як вас звати?
Василь.
А ф- прізвище?
Не скажу.
Василий, ну это не секрет, вся Одесса знает. Да.
Мене знають, да, дуже добре. Псевдоборода. Ще питання? Дякую.